Вам мої цикнодеси. Цикнодес Wine Delight. Подивіться, які гарнющі корінці він запустив субстрат новий. Я вже почала поливати цю рослинку, тому що зморщуються старі бульбочки, і, окрім того, вже корінці гарнюні-гарнюні ростуть. І почала слабеньким розчином підживлювати, розчином добрив. Ще один цикнодес показую. Тут горщик не прозорий, але видно, що корінці хороші. І такий гарний-гарний у нас ростик. Приріст, так би мовити, росте. Посаджені в мене в чисту пінію, він також уже поливається. Ще бульбочки не відновились, але видно, що нова, сама молода нова бульба, вже така налита-налита, аж, аж лосниться. Красуня. І ще один одна морквиночка, Фредкларкіара, чорна перлинка. Погляньте, який гарний-гарний приріст. Я її також вже поливаю. Корінці занурюються в субстрат. Ось що ми бачимо, вже там вони вилазять з горщика. Отакий чудовий приріст. Ростемо, поливаємось і підживлюємось. І в мене є новиночка серед морквинок. Пречудова кловезія Grace Down. Маленька, гарненька, чудова, з трьома молодими ростами. Видно, що корінці там ростуть. Я її пересадила в орхіату. І вона також поливається, підживлюється слабеньким розчином допоки. І ростемо. Хочу сказати, що кловезія в мене вперше. І я тільки до неї призвичаюсь. Отак у мене все тут на сонечку виблискує. Красунчики онопсис. Ще раз покажу. <laughs> Я сьогодні від нього, здається, почула приємний аромат. Чудовий, чудовий. І у мене тут одна красуня вже ось-ось, ось-ось почне розкривати свої чудові квіточки. Красуня. Маленька така гарнюсінька дівчинка. Але про неї згодом.